Ми з моєю сестричкою дуже елегантні, тому ми взяли салат. А ми з моєю сестричкою дуже голодні, тому ми взяли з нею рис з курочкою. А я не дуже голодна, тому я взяла картоплю. А ми з цим хлопчиком подружилися, і ми тепер з ним сидимо постійно. І ми з ним дуже голодні, так що ми взяли спагеті з кетчупом. Всім приятного апетиту. І вам. Дякую. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Всі поїли? Так. Тоді ходімо спати. Як ти думаєш, куди ми завтра підемо? Я й не знаю. Вони типа сплять, то що я не можу зробити на цьому ліжку, щоб вони спали. О, Соня, привіт, привітик, Софійка. Я так тебе довго чекала тут. О, мама, привіт, привіт, мама. Я тебе так довго тут не бачила. Ну нічого. Добре, що ми побачилися. <laughs> А, мама, мама, де ти? О, мами тут немає. А, Софія, де ти? А, ну нічого, вона ж завтра приїде. Ах, ну нічого. Я завтра поїду до мами. Нічого. Зараз ляжу спатки. Добрий ранок, всі вставайте, ми сьогодні виїжджаємо. О, як добре спалося. Що, знов 6 ранку? Ні. Зараз 5 ранку. На 6 їхати в автобусі. Софія, вставай быстро. Ой, ну що ви такі? Ай. Давайте швидко вдягайтеся, і ми вже йдемо. Так, все, я пішла інших будити. Малыши, малыши, вставайте. Ну. <laughs> О, ой. Так, хой. Вставай быстро. Ой, ну встаю, я встаю.